У дві тисячі сімнадцятому році до нас прилетів об'єкт з іншої зоряної системи, і він не такий, як всі. Ти готовий дізнатись про нього більше? Це перший об'єкт, який прилетів із міжзоряного простору. І знаєш що? Ми помітили його випадково. Він обертався кожні вісім годин і мав форму, яку ми не бачили ніколи. Настільки дивно, що деякі астрономи сказали, це щось штучне. Після прольоту повз Сонце він почав пришвидшуватись, наче під дією двигуна. Але двигуна не було. Як? Ніхто досі не знає. Професор Аві Леб публічно заявив, Оумуамуа може бути технологічним артефактом іншої цивілізації. Так, це не жарт. Оумуамуа пролетів повз і за кілька тижнів зник. Жоден телескоп більше його не бачив. Можливо, він ніколи не мав залишитись. У нас був шанс щось дізнатись. А може, це було попередження? Пиши в коментарях, що це було насправді, та став лайк під цим відео.